Вітаю! Торт «Наполеон». Дуже смачний домашній рецепт. Для слоєного тіста до п'ятисот грамів борошна додаємо холодне натерте масло чотириста грамів. Об'єднуємо, перемішуючи до утворення крихти. В окремій ємкості до одного яйця додаємо пів чайної ложки солі та збовтуємо виделкою. Плюс до цього одна столова ложка оцту. Я використовую яблучний оцет та двісті мілілітрів холодної води. Все перемішуємо та вливаємо в борошно з маслом. Швиденько замішуємо тісто, збираючи його докупи, щоб масло не встигло танути. Далі переходимо на поверхню столу, присипану борошном, та сформуємо пласт з тіста. Перекладаємо в пакет та відправляємо в холодильник на дві години. А поки що приготуємо крем. Я готуватиму крем з двох заварних основ. Для першої два жовтки змішуємо з водою сорок мілілітрів. Додаємо згущене молоко двісті п'ятдесят грамів та відправляємо на вогонь. Заварюємо, постійно помішуючи вінчиком до кипіння та загустіння, як звичайний заварний крем на молоці. Після появи бульбашок кипіння проварюємо секунд двадцять. Після цього пересипаємо в ємкість для охолодження до кімнатної температури. Для другої заварної основи це буде звичайний заварний крем. Я беру два білки, які залишилися від попереднього крему. Додаю до них сто двадцять грамів цукру, сімдесят грамів крохмалу та дрібку ванілі. Поступово вливаючи ще сто мілілітрів молока, перемішуємо вінчиком до розчинення крохмалу. В цей час підігріваємо до кипіння шістсот п'ятдесят мілілітрів молока та вливаємо туди крохмальну молочну суміш. Повертаємо заварний крем на вогонь та заварюємо до загустіння, постійно помішуючи вінчиком. З моменту появи бульбашок кипіння заварюємо ще тридцять секунд, щоб крохмал встиг заваритися. Пересипаємо в тарілку для охолодження до кімнатної температури. Повертаємось до тіста. Я розділяю тісто на вісім шматків. З цього вийде торт двадцять шість на двадцять шість сантиметрів. Тісто розкатуємо на тонкі коржі на поверхні, присипаній борошном.
Кожен корж прокалюємо по декілька разів виделкою. Переносимо на пергамент та ставимо в духовку розігріту до двохсот градусів на сім-вісім хвилин. Печемо до хрусткості та золотистого кольору. Я випікаю на режимі конвекція, відразу по два коржі. Після того, як крем охолов, взбиваємо кожну заварну основу до гладкості та однорідності. Також збиваємо дуже м'яке масло кімнатної температури. Воно має декілька годин зігрітися після холодильника. Масло взбиваємо дві хвилини, воно має побілішати, та поступово додаємо заварну основу зі згущеного молока в декілька етапів. А потім так само в декілька прийомів додаємо молочно-заварний крем. Все гарно взбиваємо. Масло та заварні основи мають бути одинакової температури, щоб крем вийшов однорідним. Вирізаємо коржі по шаблону будь-якої форми та будь-якого розміру, який вам потрібен. Я вирізаю це дном з-під форми для бісквіту. Коржі дуже хрусткі, легко вирізаються. Можна ножом просто вирізати будь-яку форму. Після цього можна збирати торт. Відділіть відразу трохи крему для верху та боків торту. Перемазуємо торт кремом. З обрізків робимо крихту та обсипуємо зверху та по бокам торту. Даємо настоятися в холодильнику декілька годин або ж більше. Дуже смачний домашній торт «Наполеон» готовий.